Привіт! Мене звати Аня і ти на каналі Оня. Сьогодні будемо говорити про мої розлади. Це перша частина, так як я їх маю два, а саме МРО, межовий розлад особистості, популярний також як ПРЛ, та РХП, розлад харчової поведінки. Межовий або емоційно нестабільний розлад особистості, на жаль, є в топ-10 найпопулярніших розладів у світі. У мене особисто все почалось розвиватись десь в 21-му році, коли мені було 11-12 років. Характерні риси: нестабільний настрій, тривожність, дереалізація, самопошкодження. У мене на каналі також є відео на цю тему, імпульсивність, дисфорія і так далі. Кожен день для тебе це буквально підйом і падінь в усьому. Емоції, відчуття, бажання, стосунки з іншими та з собою. Люди з таким розладом мають проблеми з регулюванням своїх емоцій. Це постійний страх самотності та покинутості, нестійкі вразливі відносини з людьми, нестабільна самооцінка, неймовірно часта зміна настрою, суїцидальні наміри, параноїдальні думки, галюцинації. Межовий розлад особистості дуже схожий на депресію, от саме апатичні відчуття. З тривожними розладами також часто путають. Це пекло не лише для так званих ПРЛщиків, а для людей навколо. В житті з МРО кожне відчуття як буря. Зазвичай цей розлад зустрічається у людей юного віку, у підлітків та ранньо дорослих. Але у всьому цьому аді є хороша новина і вихід. Це лікування, це все лікується.
Навіть може пройти само собою після 18.
Що робити, як проходить лікування? В першу чергу це, звичайно, психотерапія. Найефективніше ДБТ. Також дуже корисне і мені особисто дуже допомогло КПТ. Дуже вдячна і дуже мені допомогла група підтримки. Стабільність в дрібницях, навіть у повсякденному житті, щоденник, щоденник подяк. Друге – це медикаменти. Звичайно, немає якоїсь чарівної пігулки від межового розладу. Але якщо звернутися до спеціалістів, психіатрів, то, звичайно, вони підберуть для тебе найкраще лікування. Антидепресанти, стабілізатори настрою тощо. Якщо ти помічаєш у себе якісь подібні риси, подібні характеристики, то звернись, будь ласка, до психолога чи психіатра. Це не означає, що ти якийсь поганий, не такий, такий сякий. Це означає, що ти такий самий, як і усі, і просто потребуєш допомоги, любові і підтримки, прийняття. Пам'ятай, якщо в тебе якийсь інший навіть розлад чи просто складні часи, я з тобою, і цей канал тобі може допомогти. Ми все пройдемо разом. Напиши в коментарях, якщо потребуєш на підтримку.
З любов'ю, Оня.